Катерина Мартусь. І знову місяць той, що без кінця. І знову місяць той, що без кінця, стискає груди цілої країни. Кривавий лютий, живий щит, броня. Із молитов ми будували стіни. Де брали сили, а ніхто не зна. Щось неймовірне тоді з нами стало. Чи було страшно? Таких слів нема. Сотні разів вмирали й воскресали. А життя йшло, так каже календар. Сади цвіли, і колосилось поле, та кожен з нас такий волік тягар, не помічаючи буденності довкола. І знову лютий місяць без кінця тривожить пам'ять, в душі зазирає. Ми постаріли майже на життя, та все мине, інакше не буває. Такої єдності не бачив увесь світ. Мільйони стали цілісним, єдиним. Народ і є країни оберіг, її броня і щит її незримий.